Пункти незламності на колесах у випадку блекауту курсуватимуть Кременчуком. В міськраді їх назвали незламомобілями.
НезламоМобілі з'явилися у Кременчуці. Як повідомив мер міста Віталій Малецький, саме так назвали мобільні пункти незламності.
Вже другий день поспіль у національному телемарафоні «Єдині новини» виходять матеріали про кременчуцькі незламомобілі. Телеканал 1+1 зробив низку матеріалів про те, як Кременчук готується до можливих блекаутів завдяки незламомобілям.
В них будуть генератори, в них буде необхідне обладнання для поточного ремонту комунікацій, для надання допомоги кременчужанам. Ці машини будуть їздити по місту, будуть забезпечувати стаціонарні пункти незламності всім необхідним, підвозити паливо.
Раніше президент України Володимир Зеленський дав доручення всім керівникам українських громад готуватися до можливих блекаутів, спричинених ракетними атаками рашистів.
Відсутність масованих ракетних ударів говорить лише про те, що ворог до них готується і може ударити в будь-який час. Росія все одно надіється на блекаути. Це остання надія терористів.
Виконуючи доручення президента, у Кременчуці за вказівкою міського голови Віталія Малецького функціонує більше 50 пунктів незламності. Їх адреси можна подивитися на сайті незламність.org.ua. А тепер ще й незламомобілі, щоб забезпечити електрикою та всім необхідним кременчужан на випадок блекауту. Сподіваємось на краще, але готуємось до найгіршого. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.